Поговоримо про особливості оформлення відстрочки для студентів. Як вам відомо, є дві загальні норми, які має виконуватися студентом, щоб йому можна було отримати відстрочку. Перша – це денна або дуальна форма навчання, не заочна, а друга – кваліфікаційний рівень отримання освіти вищий за попередній. Умовно, якщо ви вже маєте магістра, наступний має бути аспірант. Отож, все ніби зрозуміло до того моменту, поки Міністерство освіти та науки не опублікувало своє роз'яснення щодо формування довідки форми 20, яка саме й буде підтверджувати денну дуальну форму навчання та рівень освіти вищий чи нижчий за попередній. Тобто, чи порушуєте ви послідовність отримання освіти, чи не порушуєте. Із суперечливого там норма про те, що якщо ви раніше вступали на освітньо-кваліфікаційний рівень умовно бакалавра, були відраховані з навчального закладу і наразі ви знову вступаєте на бакалавра, а ви порушуєте послідовність отримання освіти. Я абсолютно з цим не погоджуюся, оскільки завершення отримання освітньо-кваліфікаційного рівня має бути належним чином оформлено, тобто ви маєте отримати диплом про завершення бакалавра і так далі. Проте це в подальшому буде підґрунтям для судових позовів до РТЦК та СП, які будуть відмовляти в оформленні відстрочки. Але поточно вирішити ваше питання можна шляхом повторного зарахування вас на навчання до того навчального закладу, до якого ви вступали вперше. Якщо залишилися питання або потрібна консультація з питань військової служби, правил перетину кордону, мобілізації, запис на консультацію здійснюється через особисті повідомлення в Instagram та Viber. Хочу з вами поділитися відгуком після однієї консультації із дружиною військовозобов'язаного, який має право на відстрочку у зв'язку із вихованням дитини з інвалідністю віком до 18 років. Отож, військовозобов'язаний особисто звернувся до РТЦК та СП, подав заяву на відстрочку і необхідні копії документів, що підтверджують право на відстрочку. Йому було оформлено відстрочку не більше ніж на 3 місяці пропорційно дії указу президента про мобілізацію, тобто до середини серпня 2024 року. І, як завжди, наголошую, якщо ви є батьком, який виховує дитину з інвалідністю, та запис про ваше батьківство зазначено у свідоцтві про народження дитини, ви маєте право на відстрочку. Відповідно, для того, щоб його оформити, вам потрібно звернутися до РТЦК та СП, на обліку в якому ви перебуваєте, із відповідною заявою, зразок якої є у додатку до постанови 560 Кабінету міністрів України, та відповідними документами, що підтверджують ваш родинний зв'язок, та документи, що підтверджують наявність інвалідності у дитини. На розгляд цієї заяви, відповідно до постанови Кабінету міністрів 560, є 7 днів. Якщо залишилися питання або потрібна консультація з питань військової служби, правил перетину кордону, мобілізації, запис на консультацію здійснюється через особисті повідомлення в Instagram або Viber.
Вказали фіктивну адресу проживання під час оновлення даних і отримали арешт рахунків. Або чому важливо вказати саме вашу фактичну адресу проживання? Розкажу більш детально у цьому відео. Отож, під час оновлення даних ви зазначаєте свою фактичну адресу проживання та контактний номер телефону. Відповідно до норм постанови 560 Кабінету міністрів України, представники РТЦК та СП можуть надсилати повістки поштою з 18 липня. Отож, якщо ви при оновленні даних вказали свою фіктивну адресу проживання або, в принципі, не оновлювали дані, РТЦК та СП буде направляти саме за останньою відомою задекларованою адресою вам повістку поштою. Отож, якщо за цією адресою вас не буде знайдено, ви відмовилися від повістки, або особа, яку ви вказали при оновленні даних, повідомила про вашу відсутність, або ж коли поштар при врученні цього листа поставив відмітку про відсутність особи, тобто військовозобов'язаного призовника резервіста за наданою адресою, вважається, що повістка належним чином вручена та повідомлена про явку. Відповідно, за неявку за цією повісткою, про яку ви навіть не здогадувалися, може настати відповідальність. В першу чергу це адміністративна відповідальність відповідно до статті 210 з позначкою 1 Кодексу про адміністративні правопорушення, порушення норм мобілізаційного законодавства, штраф у розмірі від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відповідно, далі вашу справу направляють до виконавчої служби, яка в межах своїх повноважень може арештовувати рахунки. Тому при оновленні даних важливо вказувати саме фактично вашу актуальну інформацію. Якщо у вас залишилися питання або потрібна консультація з питань військової служби, правил перетину кордону, мобілізацію, запис на консультацію здійснюється через особисті повідомлення в Instagram або Viber. Поговоримо про повторний призов колишніх військовослужбовців, які звільнилися з військової служби. Отож, якщо вас було звільнено з військової служби за сімейними підставами, ви звільняєтеся у запас, але статус військовозобов'язаного з вас не знімається. Відповідно, вас можуть повторно призвати на військову службу. Щоб не бути повторно призваним до військової служби, вам потрібно оформити відстрочку. На прикладі цього коментаря поясню. Якщо ви звільнялися у зв'язку з наявністю дружини першої, другої групи інвалідності, відстрочка буде надана вам у зв'язку із наявністю дружини другої, першої групи інвалідності, тобто той самий пакет документів. Якщо ж ви звільнялися у зв'язку із наявністю дружини з третьої групи інвалідності, наразі оформити відстрочку можна, якщо ваша дружина має третю групу, що пов'язана із встановленням онкології, відсутності кінцівок, стопи, кисті, паралітичних розладів, церебрального паралічу та той перелік, який встановлений в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Все те ж саме стосується і інших підстав. Умовно, якщо ви звільнялися за другої, першої групи інвалідності у батьків, ви маєте оформити відстрочку за нормами чинного законодавства, тоді вас повторно не можуть призвати на військову службу.
Якщо залишилися питання або потрібна консультація з питань військової служби, правил перетину кордону, мобілізації, запис на консультацію здійснюється через особисті повідомлення в Instagram та Viber. Зустрічаю багато питань щодо того, яким має бути рішення ЛКК про потребу у догляді за особою. Особливо актуальним це відео буде для військовослужбовців, оскільки підстави для звільнення так чи інакше пов'язані саме у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою, чи це дружина, чи це буде батьки або ж члени сім'ї другого ступеня споріднення. Отож, рішення ЛКК можна отримати за скеруванням від сімейного лікаря. В свою чергу, ЛКК-комісія визначає необхідність потреби в постійному догляді за особою. Тобто вони визначають, чи дійсно людина обмежена в своєму самообслуговуванні, чи дійсно людина сама не може пересуватися, а отже потребує постійного догляду. Після прийняття рішення колегіально, оскільки комісія ЛКК складається з членів комісії та голови комісії ЛКК, комісія складає протокол та видає висновок. Він є в кількох видів. Загалом найбільш поширеною формою саме є форма 080/04-О. Про висновок про те, що невиліковно хворі особи потребують постійного догляду. Саме цей висновок можна підтверджувати як необхідність здійснення догляду за людиною. Ще є висновок про те, що психічно хворі особи з першої другої групи інвалідності потребують догляду, або висновок форми 080/02. Хоча, повторююсь, найпоширенішою є форма саме висновок 080/04. Якщо залишилися питання або потрібна консультація з питань військової служби, правил перетину кордону, мобілізації, запис на консультацію здійснюється через особисті повідомлення в Instagram та Viber. Підстави, що передбачені статтею 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, мають однаковий зміст як для військовослужбовців, призваних по мобілізації, так і для військовослужбовців контрактної форми. Отже, для звільнення з військової служби у зв'язку із наявністю дружини з третьої групи потрібно довести, що така дружина з третьої групи інвалідності потребує догляду та група інвалідності встановлена внаслідок онкологічного захворювання, відсутності стопи, кисті, кінцівок, внаслідок психічних розладів, церебрального паралічу, паралітичних розладів тощо. Отож, для звільнення вам потрібно подати рапорт та до рапорту додати наступний перелік документів. Це має бути довідка до акту огляду МСЕК, де зазначена інформація про встановлення саме третьої групи інвалідності. Також це має бути документ, що підтверджує, внаслідок чого встановлена ця група інвалідності. Зазвичай це пишуть у індивідуальній програмі реабілітації осіб з інвалідністю. Якщо таких даних там немає, можна звернутися із запитом до комісії МСЕК, яка встановлювала групу інвалідності, на підтвердження саме за якої причини була встановлена група інвалідності. Також це має бути документ, що підтверджує ваш родинний зв'язок, тобто свідоцтво про шлюб.
Якщо у вас дружина з інвалідністю першої або другої групи, вам не потрібно доводити, за якою саме причиною настала ця інвалідність, проте потрібно доводити потребу у догляді. Якщо у вас залишилися питання або потрібна консультація з питань військової служби, правил перетину кордону, мобілізації, запис на консультацію здійснюється через особисті повідомлення в Instagram або Viber. Як правильно позначити підставу, на яку ви посилаєтеся для оформлення відстрочки у самій заяві, через абзац або ж через пункт? У законах кожен новий рядок починається із абзацу, а сам абзац називається пунктом. Зрозуміло, відповідно, було правильним вважати, що кожен такий пункт, тобто кожну підставу для оформлення відстрочки ми позначаємо через пункт. Але у заяві на відстрочку, що додана до додатків постанови Кабінету міністрів номер 560, встановлено, що ми маємо позначати підставу для відстрочки через абзац. І щоб комісія при РТЦК та СП не вважала це як помилкою та підставу для відмови у оформленні відстрочки, позначаємо саме через абзац. Тобто, якщо у вас є, наприклад, інвалідність або ви визнані ВЛК непридатним до військової служби з переоглядом, то ви зазначаєте абзац 2 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо залишилися питання або потрібна консультація з питань військової служби, правил перетину кордону, мобілізації, запис на консультацію здійснюється через особисті повідомлення через Instagram та Viber. Рішення лікарсько-консультативної комісії відтепер належний доказ для підтвердження потреби у постійному догляді за близьким родичем, дружиною, дитиною або ж батьками без прив'язки до віку такого близького родича. Відповідною постановою Кабінет міністрів України скасував норми 413 постанови Кабінету міністрів України, на які раніше посилалися військові частини, і в більшості випадків суди підтримували позицію військових частин, які встановлювали, що рішення ЛКК видаються виключно для осіб, які не досягли 18-річного віку. Але відтепер рішення ЛКК, а саме висновок форми 080/04, буде належним підтвердженням у потребі постійного догляду та підставою для звільнення з військової служби або у зв'язку з потребою у догляді за дружиною, дитиною або ж своїми батьками чи дружини, а також за членами сім'ї другого ступеня споріднення. Якщо залишилися питання або потрібна консультація з питань військової служби, правил перетину кордону, мобілізації, запис на консультацію здійснюється через особисті повідомлення в Instagram або Viber. Представники РТЦК можуть відмовити в оформленні відстрочки за будь-яких причин та на власний розсуд. Саме такі заголовки ширяться телеграм-каналами, та чи дійсно це так? Багато говорити не буду, але скажу, що ні. Тому що для відмови у зв'язку з оформленням відстрочки представників РТЦК та СП мають бути причини, оскільки постановою 560 чітко передбачено, що після розгляду комісією документів на відстрочку вони мають повідомити про те, що відстрочка оформлена, та видати відповідну довідку до додатків цієї ж постанови, або повідомлення про те, що комісією розглянуто документи та відмовлено. Отож, в цьому повідомленні міститься графа «Причина відмови» із зазначенням аргументів щодо такої причини відмови. Саме ці аргументи, на які будуть посилатися представники ТЦК та СП, і будуть підставою для оскарження рішення по відмові, наприклад, через суд. В практиці найчастіше такою підставою може бути саме недостатній пакет документів. Це справді буде підставою для відмови в оформленні відстрочки. Отож, вкотре закликаю вас перевіряти інформацію і довіряти лише перевіреним джерелам та офіційним виданням. Якщо у вас залишилися питання або потрібна консультація з питань військової служби, правил перетину кордону, мобілізації, запис на консультацію здійснюється через особисті повідомлення в Instagram або Viber.